Всім привіт! В ефірі рубрика «Рашистів до дна», знову на Ютубі. Підписуйтесь, ставте лайки, разом будемо дивитися, як санкції від наших союзників добивають рашистську економіку і наближають нашу перемогу. Мірою того, як рашистські відомства підбивають підсумки 22-го року, картина для них стає все менш і менш привабливою і все більш і більш безрадісною. Тут уже навіть не приховаєш за якимись еквілібристиками цифр, і це все при тому, що обвальними втрати почали ставати лише з листопада-грудня минулого року, коли уже навіть російська статистика їх не може ігнорувати. Протягом року, пам'ятаємо, в березні був важкий перший удар, коли рубль став 200-м, як мітко підмітив якийсь з оглядачів. Але далі йшла інформація про те, що застосовувалися санкції різних видів, в різних пакетах або індивідуально. Вони вчилися працювати в комплексі, різні країни проходили свої етапи призвичаєння для того, щоб підготуватися до тривалої економічної боротьби і щоб досягти ефекту, коли російську економіку, збивши з рейок, уже не можна було поставити назад і відкотити в попередній стан. Деякі заходи мали помітні ефекти відразу, але більшість із них починає проявлятися от, власне, зараз на наших очах. Російський бюджет пережив обвальне падіння доходів від експорту після введення ембарго на російську нафту і скорочення постачання газу до Європи. У січні Федеральна митна служба перерахувала до федеральної ж скарбниці на третину менше, ніж того ж місяця роком раніше. Знов-таки ми розуміємо, що основний ефект прийшовся на два попередні місяці, тобто далі буде більше і більше. Експортні збори митниці обвалилися майже вчетверо. 74 мільярди рублів вони зібрали проти 262 мільярдів в січні 2021 року. В результаті збори експортних мит на нафту зменшилися вдвічі в річному вираженні. Доходи від експорту газу впали на 21%. Продаж металів, третій найбільшої статті російського експорту, впав на чверть. Взагалі, сукупні доходи російського бюджету в січні, за даними Мінфіну, впали на 35%, а витрати збільшились майже на 60%. Тож математика не б'ється, а вся економіка продовжує летіти під укіс. Фіксуються тим часом інші витрати. Протягом 2022 року «Газпром» втратив понад 80% ринку збуту в Європі. Вони там дуже довго розказували, що Європа замерзне, але виходить, що Доводиться випускати газ в атмосферу. І, до речі, рішення, яке стало відомо сьогодні, про самообмеження у виробництві нафти, цілком в дусі цього рішення. Не змогли переорієнтувати експорт і мусять скорочувати видобуток, бо інакше доводиться цією нафтою заливатись. Ну, про це ми докладніше поговоримо завтра. А зараз констатуємо, що чистий прибуток підприємств Російської Федерації у січні-листопаді 2022 року був на 11,5% менше, ніж за аналогічний період 2021-го. Ну, це ніби така скромна цифра, але візьмемо до уваги, що в листопаді чистий прибуток підприємств впав на 38%, а пізнішу статистику вони взагалі не показують, мабуть, страшно. Ну і буде далі ще страшніше. Чеський постачальник електроенергії CEZ повідомив, що ініціював позов проти російського гіганта «Газпрому» у Міжнародному арбітражному суді в Женеві. Пам'ятаєте, весь минулий рік росіяни намагалися шантажувати європейців, перекриваючи газ. Минулого року німецькі газові компанії вже подали в суд на «Газпром». Зараз до них приєдналася чеська, очікуємо, що приєднаються і інші, їм доведеться заплатити ще і за це. Крім репарації Україні, їм доведеться ще виплачувати європейським партнерам, які не очікували такої поведінки, але тепер спитають по повній. Тим часом Європейський банк вимагає від всіх банків, які працюють в зоні євро, відмовитися від бізнесу з Російською Федерацією в будь-який спосіб, будь-яким чином. Це також візьме час, але це разом із розрекламованою санкцією щодо SWIFT ефективно виб'є російські банки із світової фінансової системи. Бо ні з Китаєм, ні з Індією вони нічого подібного побудувати не зможуть. А об'єднання фінансових систем з Іраном, ну, викликає хіба що посмішку. Ну і така собі вишенька на тортику: обсяг роздрібної торгівлі у Росії 2022 року знизився більше ніж на 6%. Знов таки цифра скромна, але візьміть до уваги, що дрібна торгівля тримається якнайдовше. Це взагалі така система самовиживання будь-якого суспільства. Вона падає найповільніше, але якщо вже вона покотилася вниз, то справи на Росії справді кепські. І далі, як ми розуміємо, буде.